Охарактеризувати основні жанри театрального мистецтва.
Трагедія – це драматичний жанр, твори якого відрізняються гостротою конфлікту суспільного або особистого характеру.
Комедія – це весела імпровізована вистава, яка триває з піснями і танцями.
Сатира – це вистава, яка включає в себе пісні, танці, музику, драматичні сценки та комічну виставу.
Драма – це поєднання трагедії і комедії.
Мораліте – це вистава, в якій обов'язково повинна бути мораль або повчальність.
Комедія дель арте – імпровізаційний вуличний театр масок.
Український національний різдвяний вертеп – це п'єса, яка складається з різдвяної драми.
Пантоміма – це п'єса, художній образ в якій складається з двох частин – міміки і жестів.
Режисер – це головна людина театру, яка складає все і найголовніше в театрі. Драматурги – це люди, які складають п'єси в театрі, найголовніше в театрі.
Художник-постановщик – людина, яка займається майже всім в театрі. Вона займається набором акторів і займається декораціями, і також вона постановщик, і вона постановлює сцену.
Директор – це людина, яка займається набором персоналу.
Актори – це люди, які приймають участь в п'єсах.
Театр – це вид мистецтва, особливістю якого є відображення життя в драматичній дії.
Театр зародився у античній Греції.
Поштовхом для проявлення театру як мистецтва стало те, що в античній Греції люди полюбили літературу.
Люди полюбили театр, тому що вони могли бачити в ньому відображення свого життя. Призначенням театру є виховання і навчання глядача.
Вже у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті виникають перший театр у Західній Європі.
Принципи нового театрального мистецтва була закла... закладена так би їхня специфічна мова, яка була заснована в Італії на батьківщині Відродження.
В перших театральних виставах були мімічні сценки, і не було значення, яке ти маєш лице, бо люди натягали маски.
Кінець вісімнадцятого століття, початок дев'ятнадцятого століття була епоха романтичних та національних драм. Перші так якби розробники, автори були такі, як Гюго і Шиллер.
У половині дев'ятнадцятого століття починається епоха реалізму. У останній чверті дев'ятнадцятого століття починається епоха Метерлінка за ствердженням символізму.
Кінець!